Ця новина, в принципі, як на мене, хороша своїм символізмом. Хоча, як не дивно, вона прийшла до нас із на Росії. Знаєте, що там відбулося? Пам'ятаєте ікону, знамениту ікону Троїця Андрія Рубльова? Це е, московська автентична культура. Андрій Рубльов росіянин, це початок п'ятнадцятого століття. І саме в часи е, написання цієї ікони і виникла, власне, Московія. І ця ікона Троїця Андрія Рубльова в тому числі стала одним із символом е, Московії. А знаєте, що відбулося от буквально днями? Цю ікону самі ж московити впевнено знищують. Справа в тому, що Путін особисто прийняв рішення забрати цю ікону з музею, де вона зберігається в необхідних там умовах температури, вологи і тому подібне, і передати її, знаєте кому? Московським попам, які впевнено, я в цьому не сумніваюсь, цю ікону донищать. Прецеденти вже є, і зараз я про них розкажу. І зверніть увагу на глибокий символізм цієї історії. От я не розумію, чому в Україні, і в усякому разі я ніде не читав, не бачив, щоб хтось розповів про цю історію. На неї ніхто просто не звернув увагу. От ніхто не звернув, а ми звернули і розповідаємо вам. З чого Московія починалась, тим вона і кінчиться. Кінчиться просто на наших очах. Справа в тому, що е, минулого року, знову ж таки, за особистим наказом Путіна, цю ікону, попри протести реставраторів і російських музейників, вже віддавали московським попам в ту саму Троїце-Сергієву лавру, де її виставляли на загальне лобизання. І після цього лобизання, де ікона перебувала в непридатних для неї умовах, ну, взагалі без всяких умов, там нарахували понад шістдесят пошкоджень. Ось що пише завотделом древнерусского искусства Третьяковской галереї, галереї Єлена Саєнкова. Вибачте, я не, не буду перекладати на українську, це російське, але звучить, послухайте як. Троица как-то пережила поездку. Мы, десять сотрудников музея, три дня дежурили в Троице-Сергиевой лавре круглые сутки. Это было чудовищно. Мы стояли с приборами и отслеживали изменения температуры и влажности. Однажды ночью прибежали в церкву. Прибежали сорок мокрых человек, у них был какой-то марафон, они попали под дождь. А там маленькое пространство, от их влажной одежды мгновенно поменялась влажность. Мы, мы перекрывали храм. Після цього цю ікону відправили на реставрацію, але Путін знову за рік забрав її з реставрації. І от після того, як невеличкий час та ікона минулого року виставлялася в цій Троїце-Сергієвій лаврі, там нарахували Помимо имеющегося шестидесяти одного участка отставаний э, левкаса и красочного слоя, выявлено еще десять новообразовавшихся отставаний левкаса с красочным слоем. Пять из них требуют неотложного реставрационного укрепления. Трещина по правому стыку досок основы на изображение лика и фигуры правого ангела увеличилась. И другие проблемы. И вот э, головний їхній реставратор, зав сектором древнерусского искусства э, Института искусствоведения Лев Лившиц, він пише: «В результате этих непродуманных действий икона погибнет. Это единственный результат. Просто погибнет, и вам будут показывать муляж». Ікона Андрія Рубльова – це, безперечно, шедевр середньовічного живопису. Але рахуючи те, що це не лише шедевр, але це ще і символ Московії, то, як на мене, це дуже символічний момент. І е, ще раз повторюсь, початок п'ятнадцятого століття. Завдяки е, підсиленню е, і е, ярликам е, ханів підсилюється Московське князівство, виникає от та сама Московія, і в цей же час паралельно з цим Андрій Рубльов створює ікону Троїця. І от зараз, коли Московія загине на наших очах, на наших же очах загине і ця ікона. Хто знає, можливо, Андрій Рубльов саме для цього її і написав. Початок Московії і кінець Московії. І нехай це станеться скоріше. Слава Україні!